Практичний приклад з роботи регресолога по пропрацюванню фобії. Звернувся до мене клієнт з запитом про те, що він боїться лягати спати один. А от приходить десь півдесятої, 10 вечора, і його накриває. Він не може бути один в кімнаті, а йому стає страшно, піднімається серцебиття, тривожність і незрозумілі якісь такі панічні речі з ним починають відбуватися. Значить, що ми зробили? Ми пішли в регресивний гіпноз, і ми пішли в його минуле життя, де він був військовим, де він стояв на вахті. І коли він заснув, то на його, не знаю, побратимів, на їхню там частину, чи як би то назвати, напали вороги. І, виходить, він помер раптовою смертю, і ще було відчуття провини за те, що він підвів побратимів і всі загинули.